Нехай так.
Петро Колодій не був водієм кримінального авторитета Завіні. Перший заступник голови обласної ради Петро Колодій подає судовий позов на голову обласної партії регіонів Петра Писарчука. Відтак повністю заперечує його заяву про те, що у дев'яностих роках начебто був водієм відомого львівського авторитета Завіні. Обласні свободівці стверджують, що саме так регіонали намагаються дискредитувати свободу, готуючись до наступних виборів.
Якщо ми говоримо про Петер, Петра Писарчука і Петра Колодія, Петру Колодію не, сьогодні не стидно дивитися виборцям в очі. Нехай так дивиться Петро Писарчук, який сьогодні голосує за харківські угоди і інші голосування, які він проводить сьогодні в Верховній Раді на шкоду е, е, Україні.
Петро Писарчук тим часом оприлюднену інформацію чорним піаром не вважає. А самих свободівців обласний регіонал називає занадто дрібними опонентами, аби вести з ними політичне протистояння.
Про те, що Петро Колодій був близьким другом, однокласником відомого кримінального авторитета Ореста Завінського, він сам сказав в інтерв'ю, в «Голосі» я читав, що він цього і не скриває. Будучи близьким другом Завінського, абсолютно можете не сумніватися, що в ці буремні часи він возив Ореста Завінського. Хоче подавати в суд, це його право, нехай подає.
Заяву про захист честі та гідності Петро Колодій пообіцяв подати до Галицького районного суду.